Вправа тисяча шістсот дев'яносто. Потяг спочатку рухався одну годину зі швидкістю шістдесят дев'ять кілометрів за годину, а потім три години зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів за годину. Знайди середню швидкість потяга на цьому шляху. Ну що ж, щоб зробити це завдання, буде неправильно знайти середню арифметичну швидкостей. Нам треба знайти середню швидкість, скільки в середньому потяг проїжджав за одну годину. Для того нам треба знати загальний шлях і загальний час. Спочатку дізнаємося, а скільки, яка була довжина першої частини шляху, коли потяг рухався одну годину. Ну що ж, записуємо перша дія. Пригадуємо, що відстань S, що проїжджає потяг, це швидкість, що множиться на час. І це дорівнює. Швидкість у нас є шістдесят дев'ять кілометрів за годину. Множимо на одну годину, то це, звичайно, буде шістдесят дев'ять кілометри за годину. Якщо ми помножимо на годину, години скорочуються, залишаються кілометри. Це у нас буде тоді перша частина шляху. Є? Ну що ж, а тепер давайте дізнаємося, а яка буде довжина другої частини шляху. У нас є три години і є швидкість. Знов таки записуємо друга дія. Отже, пригадуємо знову, що відстань – це швидкість, що множиться на час. Замість швидкості підставляємо шістдесят п'ять, що множиться, а час у нас три години, і це дорівнює. Ну що ж, давайте шістдесят помножимо на три, це буде сто вісімдесят. Додати, а п'ять на три – це п'ятнадцять. Ну і разом це буде сто дев'яносто п'ять. Записуємо в дужках чого? Кілометри за годину, якщо помножити на годину, години скорочуються, то у нас залишаться кілометри. Так, це у нас буде тоді друга частина шляху. Є? Ну що ж, а зараз ми вже можемо дізнатися, а який у нас загальний шлях, що подолав потяг. Ну, яким чином пишемо третя дія? Треба до того, що він проїхав спочатку шістдесят дев'ять кілометрів. Треба додати сто дев'яносто п'ять, що він проїхав потім. І це дорівнює. Щоб було простіше додати, давайте я заберу звідси п'ять і додам сюди. То тоді в мене буде не шістдесят дев'ять, а буде шістдесят чотири. Так, додати. А тут, якщо додам п'ять, то це буде двісті. Ну і разом це буде двісті шістдесят чотири. Записуємо в дужках чого? Кілометрів.
Це у нас буде загальний шлях. Є? Ну що ж, а тепер нам треба дізнатись, а чому дорівнює загальний час руху. Для того нам треба одну годину, що він рухався на першій частині шляху, додати до три, що він рухався на другій частині. Ну що ж, записуємо тоді четверта дія. Отже, один плюс три, це дорівнює чотири. Записуємо в дужках чого? Годин. Це у нас буде загальний час руху. Є? Ну що ж, ми знаємо загальний шлях, ми знаємо загальний час. Пригадуємо формулу, пишемо п'яте. Отже, середня швидкість В середня дорівнює. Треба загальну відстань, що подолав потяг, поділити на загальний час. І це дорівнює. Ну що ж, загальна відстань – це шлях, що подолав потяг, це буде двісті шістдесят чотири кілометра, що ділиться. Ну, а час у нас чотири години. І це дорівнює. Звичайно, тут можна куточком ділити, але поділити на чотири це можна поділити спочатку на два, а потім іще раз на два. То ми записуємо, що це двісті шістдесят чотири, що ділиться на два і ділиться на два. І це дорівнює. двісті шістдесят чотири, що ділиться на два, це буде сто тридцять два. А сто тридцять два, що ділиться на два, це буде... Так, тут у нас буде шістдесят п'ять, шістдесят шість. То записуємо, що це буде шістдесят шість. Ми кілометри поділили на години. Це будуть кілометри за годину. Записуємо. Це буде середня швидкість потяга. Середня швидкість потяга. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. У нас запитували, знайди середню швидкість потяга. Ми знайшли. Записуємо шістдесят шість кілометрів за годину. Ну що ж, ось таке завдання на розрахунок середньої швидкості. Нагадую, для цього необхідно загальний шлях поділити на загальний час. І якщо б в цій задачі ви знайшли середнє арифметичне двох швидкостей, у вас би вийшло шістдесят сім кілометрів за годину, а правильна відповідь – це шістдесят шість кілометрів за годину. Здається, що це не суттєво, але насправді тут відмінність принципова. На цьому вправу завершено.